Привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас знову сипе сніжочок. Трошки вам сніжка передаю. Я зі своєю сестричкою приїхала до Жан Кутю, це наша аптека. Забрати треба молочко для мого маленького синочка. І далі ми підемо до магазину, тому залишайтеся з нами, щоб побачити, що ми придбали. Так, ну що ми придбали? Одна буханка білого хліба, два огірка, морква, сметанка, тому що буде борщик, і борошно. Це все вийшло на 27 доларів. Вчора Джеєчка отримав зауваження в садочку, тому сьогодні і, напевно, завтра він буде вдома. Трошки йому треба заспокоїтися, відійти від всього шуму, стресу, тому він трошки побуде вдома. А ще вчора моя мама придбала Майлю автокрісло таке. Воно вже поставлене під нахилом для самих малесеньких. Джейсон його, Джейсон, ні, <laughs> Майль його вже випробував сьогодні зранку, і він в ньому не плакав. Тому це перемога. Джейсон! Джейсон! Зайчик, як ти? У Джейсона насморк якийсь. Він так собі не дуже почувається, червоні очки, але тут залишається активний, наче нормально. Так, комусь що, комусь крісло в авто, а комусь нова хата.
Там ставиш фотки, що я робила.
Добре. Джейсон собі знайшов новий будинок, йому тут взагалі круто. Він такий радий завжди коробкам, тому <laughs> все окей. Ніхто не залишився обділений. Смачний йогурт. Джейсон приніс вже на кухню свій новий будинок.
You just need to
Ваші діти також носяться з такими коробками,
It's like a kid.
з пляшками пластиковими. Я також, коли мала була, я робила шалаш з цього стільців і ковдри.
Він котик.
Хто?
Коробки любить.
Джейчка котик. Любить коробочки. Синочок, там вже немає того йогурта. Будеш? Fini? Fini йогурт? Да, допив. Джейсон, c'est où la poubelle? Джейсон.
I don't even know how you saw.
Mets la poubelle.
Like this is
Треба в смітник викинути. Браво, синочок, c'est bon, йди. Тепер можете гуляти, йди.
like a
Так, зараз в Старбаксі вийшли нові напої. Це напої з ожини. Це от звичайний, так?
Угу.
Це
Манго.
з манго.
І драконячим.
І драконячим фруктом. <laughs> Потім переведу. І тут написано «Гарного дня». І сонечко намальовано. І тут також. Зараз будемо куштувати. Ну що ж, я починаю готувати обід. В нас буде сьогодні курочка по-азіатськи. Тому я взяла курячу грудочку, я її порізала на такі от смужечки, і я її буду обжарювати до золотистої скориночки. Ну що ж, наступним етапом я обсмажую овочі. У нас тут є солодка кукурудза, брокколі, гриби, морква, червоний перець і така от довга квасоля. Ці овочі, вони одразу йшли заморожені, вони готові одразу якби для оцієї азіатської кухні. Тому мені залишається їх лише обсмажити. Тепер наші овочі підсмажились, ми додаємо курку та додаємо соєвий соус і сіль перець за смаком. Ну що ж, тепер додаємо кунжут і наша страва готова. Можна її подавати з пастою, кускусом чи рисом по бажанню. Смачного! Маш. Браво. Джейсон не брав ложку в руки вже кілька років.
Wait, I'm gonna show you.
Нова перемога в нас.
Якось медленненько.
Вау. Браво, синочок. Тільки жуй. Пережовуй. Ура!
Маш. То. Сам їж. Угу. Ой, хто там? Джейсон? Ну що там по мамським будням? Майер мене вже всю облював. Джейсон сидить на унітазі. М? Побажайте мені удачі. Смачна черепашка Майерка. Синочок. Смачна черепашка? Боже, яка смачна черепашка. Ну що ж, всім привіт з наступного дня. Сьогодні я вже ходила з мальчиком до його лікаря на зустріч 4 місяців. У нього все добре. Він класно набирає вагу, все нормально, росте так, як треба. Вона мені сказала, що він набирає десь 25-30 грам в день. Круто. Джеєчка пішов в садочок, так як з мальчиком я не була вдома. І сьогодні ще буде одна зустріч Майля, це будуть вакцини для 4 місяців.
Тому так, <laughs> тримаємо кулачки за Мельчика, щоб йому воно легко далося. Я вчора більше не знімала, тому що Мельчик якось ввечері він почав плакати сильно. Щось йому не подобалось, не знаю, тому я вже і камеру не брала до рук також. А ще зараз, доки він спить, Мельчик, мені треба підготувати документи для школи, тому що я в понеділок 10 лютого буду записувати Джейсона до школи. Це якби допочаткова школа. І мені садочок, ну, садочка директорка <laughs> порадила записати Джейсона до школи, тому що там для особливих діток є більше сервісів. Тому що тут ми чекаємо якісь сервіси, нам ніхто нічого не дає і ніяк держава не допомагає в цьому, не приймає ніякої участі, тому в школі зазвичай є от спеціальні такі класи. Ну, іноді дітки особливі ходять до звичайних класів, це вже як пощастить. Тому буду подавати 10 числа в понеділок, зараз всі документи просканую, тому що це робиться через інтернет. Я не знаю як, там все, це для мене буде нове все. Але я надіюсь, що ми потрапимо до цієї школи, ну, тому що це школа класна, я вже на каналі її показувала, це нова школа. Початкова їй тільки 2 роки. Вона повністю огорожена, повністю закрита, туди ніхто не може зайти до 5:30 іначе. Ми там гуляли часто, у мене були відео раніше. Тому я б дуже хотіла, щоб він до цієї школи потрапив, там дуже гарні відгуки. І я думаю, там би йому могли трошки допомогти, особливо в розвитку мовлення. Тому що, як мені сказали в садочку, вони більше займаються моторикою, а от розвиток мовлення – це більше в школі. Тому, доки Мелічка спить, я буду займатися цим, і потім, як він прокинеться, я вже буду збиратися на рандеву з вакцинації. Що там, Мелічка? Боже, як вже розклався. Треба ручку тобі приставити, так? А так. Розглядаємо тваринок. Боже, як цікаво.
Книжки читает.
А що ж? А Джейська тільки з коробками носиться. А Мелічка цікавиться книжечками. Хоче до книжечки приповзти, а старається, старається, але ще важко, га? Повзи, маленький. Значить, Мелька в нас отримав прививки сьогодні. Наче він почувається нормально, ну такий. Плаче, але він вже 2 дні плаче, тому і влог розтягнувся також на 2 дні. Що, Джейка? Це як тебе, Джейсон? Джейсон, ти що хочеш? Туди? А що там? Ой, пішли. Що хочеш, зай? А, ти хочеш свою дерев'яшечку, да? Ой, а, там байлів. Зайчик, в тебе ж є. Добре, давай, мама тобі допоможе, да? Пішли. Починаємо прикорм.
По сезону чисто. Клубнику.
А взагалі лікар нам сказала, що можна починати вже. Але так як Мелька в нас трошки такий пухленький хлопчик, то вона сказала, що можна почекати. Але він цікавиться їжею, тому будемо бачити. Там тим більше один раз в 3 дні давати якийсь новий елемент. Тому будемо бачити. Але я думаю, Маелька вже готовий. Готовий, Маелька? Так?
Oui, мама.
Він готовий. Він так дивиться кожен раз, хто ще їсть і хоче собі, аж не може. Дивись, який серйозний. А Джейсончик у нас тут інженер. Він завжди щось будує, там вже якісь бусики ставить собі.
Угу.
Джейсон, це ти дорогу робиш, так?
Джейсон.
Да?
Apple?
Робить дорогу, потім з'їжджає, він сам собі гірки тут робить. З'їжджає, робить атракціони якісь, і там он в Марії взяв буси <laughs> в кімнаті і щось там робить. Так йому цікаво. Ну, Джейсон завжди чимось таким займається.
Apple. Весь час. Весь час щось.
Йому потрібно щось будувати якось через...
Там дорожки туди він запихає, туди випихає.
Так, він в оцю от, це машин коврик цей. Він туди весь час м'ячик запихає, або навіть дивиться на якийсь екран через цю трубу. Тобто йому от таке от цікаво. Щось таке, якась фізика чи що там. Не знаю. О.
Да.
А ще він любить танцювати з цією кулькою. І любить бути вагітним з цією кулькою також. <laughs> Коли я була вагітна з Майлькою, він так завжди робив, бачив мене кульку.
Кульку.
І собі так хотів, тому він завжди мене копіював.
Вся кулька.
Ну от і все, я буду завершувати це відео. Мальчик тільки що заснув, у нього почала підійматись температура, на жаль. Але це також нормально після вакцинації. Тому я йому дала Тайленол. Тут у нас є такий препарат для діток, їм можна давати при температурі після прививок. Ну і все, будемо спатки. Джеєчка ще не спить, але вже сопе так, як наче буде спати зараз. Тому я вам дякую за перегляд відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. І всім вам дякую за перегляд. Всього вам найкращого і до нових зустрічей. Пока-пока.